Отвори в ОСБ для струбцини. Все вірно, але на відео вони кажуться хаотичними, вони висверлені конкретно під мої потреби, під мої вироби, де мені потрібно кріпити і так далі. Ще нюанс по розмірах отворів. Спочатку я повисверлював отвір 50, потім пошкодував. Чому? Тому що потрібно струбцинку ось таку сотку відкручувати до самого кінця, щоб закріпити деталь. Потім висверлив 70 отвір. То цей отвір супер, тому що ось так легенько відкрутив і со свістом вона залетіла, можна кріпити. Також, до прикладу, ви тут прихватили, тут ось можна обварити вже конструкцію. Також можна закріпити струбцинкою і не переживати, що згорить ОСБ, також виставлено в площину. Але хто робив з профілин, розуміє, що це виставити в ідеальну площину нереально. Для цього є ОСБ-шка. ОСБ ідеальна площина, тут плюс-мінус міліметр воно похибка. Також можна ось тут закріпити деталь. Запхав струбцинку і в будь-якому собі місці, чи по довжині на ребро конструкцію, як собі хочеш. Ну, там собі поличка знизу, там також поличка під апарат, розетки по боках на кожному куті, місце для струбцин, для відрізків. Ну, стіл максимально зарекомендував себе. Масу собі там вчепив і все. Стоїш, працюєш, нікому не мішаєш. Є всі нюанси, плоскостя, металеві частини для обвару, для шліфовки струбцинка в будь-якому місці. Тобто робоча тема. Всім добра.